Доброго дня, шановні пані та панове.
Всім привіт.
Ми з України, а іменно з Миколаївщини. У нас є хороші новини. Миколаївщина звільнена на сьогодні від загарбників. Останній населений пункт, остання громада — це Снігурівка, яка була, вона декілька днів тому вже звільнена. Чому я про це згадав? Ми не згадували про це, у нас розважальний так канал, але ця новина дуже приємна для нас і дуже вразила одна розмова Максима із одним незнайомим, можна навіть сказати, а случайним людиною, яку він зустрів на вокзалі залізничному. Він з своїм сином, з моїм внуком там прогулювався, він дуже любить дивитися на потяг, як ідуть. І там зустрів він чоловіка, який радів неймовірно іменно в той день, дев'ятого числа, коли була звільнена Снігурівка, він сам звідти оказався і хотів розмовляти, як людина, в нього його емоції переповнювали. І він розповів дуже цікаву історію, я вам коротко її хочу розказати. Коли почалася війна і до них дійшли, дійшла орда, він побачив цю техніку цих ординців, як вони наступають, ідуть колонами. І він, взявши, має велику родину, у нього п'ятеро дітей, він, дружина, п'ятеро дітей і теща на мотоциклі К сімсот. <laughs> І вони уїжджали звідти, виїжджали, тікали, виїжджали в Баштанку, сусідній район нашої області. І почувши цю новину, він уже в перший день хотів додому. А на сьогоднішній день, друзі, це навіть більше в нас емоцій переповнено. Вже звільнена, на сьогоднішній день звільнена весь правий берег, Херсон, Херсонщина. Навіть скажу більше вам, уже привезли першу фуру цибулі з Херсонщини. І я купляв у хлопців цибулю херсонську вже вчора. Так що отак. А ми сьогодні зібралися з Максимом, їдемо порибалити. Порибалити їдемо піймати якусь рибину. В даний момент не виходить дуже часто, але раз в десять днів, можливо, десь ми виїжджаємо для себе впіймати якусь рибку. Для себе. Це вже не розваги навіть, так сказати, а для себе впіймати якусь рибку. Що будемо ловити, що попадеться, на що будемо ловити, ще не знаю. Тоже так же само. В прошлий раз це були твістера, більш красиво у нас працювали, а сьогодні буде наша задача попасти в приманку. І якщо ми вспінемо, не так багато часу у осінній, пізній осінній такий день, часу дуже мало. Але ми попитаємося щось за цей час вполювати і попасти в приманку, наша задача. Бо буває таке часто, що буває клює жор, воно клює на все. А буває потрібно попасти в приманку. Річка в нас от там, от там у нас річка знаходиться. От. І ми будемо якось туди пробиватися.
Так, комплект у мене сьогодні це Dodger до вісімнадцяти грам в рості сім і п'ять, тобто два двадцять шість, катушка дві п'ятсот, це Daiwa Legalis, шнурочок нуль вісім, прив'язаний флюркарбоновий поводок нуль три. І я хочу спробувати зразу на воблери, тому чіпляю ще до цього поводочка як продовження. Ось такий стальний поводочок, для того, щоб не перев'язуватись. А потім його знімлю і половлю на джиг. Так.
Друзі, у мене Crazy Fish Кабан з тестом дванадцять сорок п'ять. Трошки це наче як забагато. Але я буду використовувати, така в мене коробочка з воблерами. І під ці воблери це сто десять тут, ну, мінімум будуть і сто тридцять, сто тридцять, сто десять. В такому діапазоні. Є сто шістдесят, ось вони. Ну, побачимо. Шнурочок намотаний на трьох тисячі катушечки Екусіма, Ріобі Екусіма, катушка стара, як я. І шнурочок товщиною нуль два міліметри. Ну, по наше трошки він там може тонший, грубший, не знаю. Китайський шнур. Мостний такий ще стоїть. Сталька поводочок саморобний із польового кабеля. Моцніша така застібка. І буду пробувати використовувати воблера. Я на них не дуже такий спеціаліст, не буду вам, ну, попробувати хочеться. Коробку збирав мені цю Максим. Тут в основному всі репліки, тільки рудра у мене. Ось вона рудрочка. Вона це настоящий. Що прицепити, не знаю. Давайте. Ну, що в мене є з тої сторони, ну, сто десятих, мабуть, тут у мене є якісь і, і Пантум двадцять один трошки оригіналів. І, і, мабуть, і все, то репліки. Якщо ви замітили, щось, може хтось щось підскаже, що тут таке. Бо я до Макса ходити бігати не буду і питати, що це таке. Тут на такий, що це, я не знаю. Максим знає, а що написано, я не бачу. От. Начну з такого сто десятого і попробую на воблер піймати рибку. Благо вітер такий невеличкий, він нам мені в лице, але невеликий. Північно-західний вітерець подуває. Коробочку що в сторону ставлю.
Почнемо з Strike Pro Jumper дев'яносто в кольорі гарбуз.
Летить цей воблер дуже чудово, як для свого розміру. Просто супер. Так, ну я кинув разів з п'ять воблером, нічого не було. Тому переключаюсь на джиг. Ну, приблизно так дію завжди. На місці, якщо не знаю, на що клює. Минулого разу непогано клювало на такі твістери об'ємні, тому я зараз на шести грамчиках спробую твістерок. Нагадаю, доджер з тестом чотири вісімнадцять. Зараз побачимо, що скаже джиг. Що є якась активна рибка, є шанс її зразу піймати. Звісно, якщо тут нікого ще не було. Адже ці місця пробиваються, тут постійно ходять рибаки. Можливо, вже хтось його й провірив до нас ще зранку. Взагалі цей колір карамель, він працював у нас не завжди. У мене він краще працює весною. Восени все ж таки більш якісь темні.
Ось він, бачите, такий, зараз перевіримо його на плавучість. О, він йде маленько тоне. Це суспендер з синьою спинкою такий. Ну, думаю, для холодної води, можливо, це буде і самий раз. Попробуємо, друзі. Не знаю, хто знає, що краще використовувати в такий час. Може, ви мені підскажете, хто там воблерами, і посовітуєте щось. О, туди. Отак. Ну, вітер в лице я далі не можу, на товстому шнуркові. Але, але отак. Глибина тут невелика. Я під... вибрав такий, я думаю, це колись, наче Максим мені говорив, що цей до метра воблер йде в товщі води цей. Тому я так і подумав, що такий буде. Може, я щось неправильно дуже роблю. Це я другий сезон чи третій воблерами ж цими, і то небагато часу. До війни ще, мабуть, а почалася війна, сезон один не працював вже. О, це вже зацепилось. Тут камінь, видно, є. Ну і буду потихеньку маслати так, друзі.
Буду переходити, звісно, що на одному місці я не буду. Покидаю там скільки хвилин двадцять-тридцять, мабуть, та й піду десь далі.
Наступною піде копія на свій імпакт і джигріг. Можливо, джигріг виручить.
Так, міняємося місцями. Я покидаю звідси, а Максим піде туди. На моє місце, де я кидав, він пробує джигує там чи що. А я ще ще тут кину і піду далі туди, де буде, якщо щось в мене цікаве. Я тоді включуся. Бо я думаю, вам же ж не цікаво за мною ходити з місця на місце. Ще й на, під цю руку, під праву, я не, мені не, незручно спінінгувати воблером. Мені під цю руку краще, отакому. Під цю сторону по течії, вниз під ліву. Ну, але не завжди виходить. Так. Течія робить свою справу. Отак.
Так, є перше клювання. Окунь. Ось він. Покльовочку не засняв. Гарненький такий дружок. Смугастий. Три дюйми все ж таки джигріг спрацював. І покльовка недалеко від берега була. Непоганий розмір, як для окуня. Його тут небагато, останнім часом його все менше. Тому що є люди, які ціленаправленно його ловлять. Ось. І його стає все менше тут, в цих місцях.
Дивіться, він красавчик цей воблер, але, мабуть, риби нема там, де я. Ну, зараз я буду шукати. Він так потихеньку, потихеньку в товщі води йде. Бачите? Мені подобається. Я думаю, якщо я знайду там, де стоїть рибка, вона повинна його хлобиснути. Ще плюс поводок сторони, воно його трошки швидше тягне, видно, на дно. Ну нічого, попробуємо.
Ну що, в цьому місці лише один окунчик.
Ну гарний зате який.
Я думав, що будуть ще покльовки, але часу не так багато. Нам треба зараз ще проїхати, подивитися інші перспективні місця. І може ще щось зловимо.
Таких п'ять окунів нам достатньо на пару днів, а якщо ми піймаємо десять, то це буде на цілу неділю нам.
Ну, в принципі, да. Це супер буде. Знову воблер.
Що тут ідуть мілячки, не дуже глибоко, буквально до п'ятдесяти сантиметрів, але риба може триматися. А саме щука, на яку я розраховую з цим воблером, реплікою на магалон тіні, який. Дивіться, які гарні тут жабовнички. На мілині щучки не було.
Побачив Олексія, ти.
Я Сережа, ви собі тут вже хату купили б якусь, блядь. Ось цю, допустимо, або до ту.
Скільки вона коштує?
Та я думаю, тут не- недорого.
Та недорого. Дорого. Жорик, ти що? Не гавкай. А чого він, чого він не гавкає?
Скільки вони там просять?
Жорик, ти чого не гавкаєш?
Все вже, блядь, привик. То ви тільки починаєте чи вже були?
Да. Да. Ні, ми туди приїхали, думали, там станемо, але там зайнято ти.
Ну, хватає цих, блядь.
Ну, не хватає, три душі ходить.
Це хватає, це хватає.
Хватає? Ну, якраз там, де треба кидати, все зайнято.
Що розлякають, блядь.
Та воно ті ходять за тим.
Ага.
Дю-дю-дю.
Джигери.
Дю-дю-дю, оте то.
У мене, сука, нервів хватає, я не знаю, блядь. А що це таке, пацани? М.
Це хороший, Льоша, чи ні?
Я беру. Фірма не знаю, не скажу.
Бо ти. Я знаю, що ти по воблерам.
Бо що помітити, це, блядь, типа цей, магалон. На міляка хорошо лупа, блядь.
Це ті. О, це по мілячкам, да.
Тут уже везде мілячки, я считаю.
Ми теж вже на такі переходять, блядь.
Диви, черевики лишив, це не втопилась якась людина.
Та що, блядь, роздувся поліз в
Роз... Ну, куртку, я знаю, дивіться, що це може бути. Бо хороші ботинки.
Не очень, блядь.
Такі висушити ще може.
Це якийсь хтось взрослий, блядь.
Тільки в тебе нога, нога велика. Ну да. Не знаю, таке місце протоптане, черевики на камені. Ну якось див, дивно.
Спробуємо джигріг Майнті Граб, той, який працював у мене на минулому тижні непогано. На одній з проводок щось захотіло з'їсти твістера і з'їло хвоста.
О, судячи з усього, рибка дуже капризна сьогодні і не хоче клювати на абищо. Тому потрібно підбирати ключ.
Перейшли з Максом. Зустріли Олексія. Олексій тут живе біля річки. І він кожен день на вечірнього, на вечірній кльов ходить. По ньому можна звіряти годинники. І він все розкаже. Ну, не хвалився, що щось є. Там одну рибку, дві може ловить, а щоб масово його нема. От так розказав, що осінь не вдала в цьому році. Ну що, а нам багато не треба, нам піймати по одній, по дві рибки. Максим піймав окуня, до окунів трошки додати якусь рибинку ще гарну. Ну, я на оце пробую, на воблер. На оцього красення воблерка. А звідси мені буде зручно так. Отак. Вітер трохи заважає мені. А якби клюнуло, якби клюнуло, я б побачив би, я думаю. Я хочу перекусити. Ходив, ходив. У мене не було покльовок. Вже вечоріє. Години дві. Більше, мабуть, витратили. Щас щось перекусю. А там ще по заходу сонця, можливо, щось і впіймаю.